Вітаю всіх. Ми, здається, в прямому ефірі прямо зараз. Я вже читаю перший коментар. Хто б не переміг, всі ми зробили гарну справу, задонатили. Ви абсолютно правильно написали, пане Максим Максим. Подвійне у вас ім'я, майже як Віктор Павлік, тільки Максим Максим. Ми зібралися сьогодні з вами тут задля того, щоб розіграти квартиру, тому що м- тут є люди, які навіть донатили. Це збір «Квадрат за донат три нуль». Суму я вам скажу трішки пізніше, тому що вона насправді вражаюча. Збір тривав трішки більше п'ятдесяти днів. І наша основна задача сьогодні сказати, хто це зробив, для кого це зробили і як кльово, що це все все-таки вийшло. Цей збір «Квадрат за донат три нуль» був організований компанією ЛУН разом із корпорацією нерухомості «Ріел». Власне кажучи, Ріел і надав той самий квадрат, точніше сімдесят чотири квадратних метри квартира в ЖК «Берег Дніпра». Вау, дуже круто, тому що багато хто насправді е, запитує, ой, а це виходить, спочатку собівартість квартири відраховується, а потім ідуть донати. Ні, дивіться, квартира надана забудовником безкоштовно, тобто вони віддають на розіграш квартиру, за що е, я Ріелу дуже вдячний, і я в першу чергу, звісно, вдячний третій окремій штурмовій бригаді, для якої проводився цей збір. Е, Віталію, Ростиславе, я вас радий бачити. Спочатку, е, Ростиславе, хотів до вас, це генеральний директор корпорації нерухомості Ріел Ростислав Мельник. Пане Ростиславе, скажіть, будь ласка, як вам взагалі збір і е, така щедрість? Квартира?
Добрий день. Така штука. Ми вперше я би хотів е, подякувати всім волонтерам, які приймають участь в, в цьому зборі, в минулих зборах, всюди, е, за те, що вони донатять, бо кожна гривня, вона є мега важлива. Е, як, як від себе, я в другу чергу волонтери і ті, які донатять, це якраз є ті люди, без яких нічого б не було. Вже давним-давно б е, було тут російський прапор і все остальне. А потім вже десь має бути Америка і все інше. Якщо ви запитаєте, от зараз я переконаний, запитаємо в третьої штурмової, чи багато вони мають з тої допомоги, яку дають американці. От хай скаже правду, хай, да, хай скаже правду, чи вона в них є.
Віталій уже, Віталій уже.
Я думаю, що там буде нуль. І так в кожній бригаді. Я не знаю, про які допомоги вони говорять, про які там гроші вони говорять, але я впевнений, що на фронті це ніхто не чує і не знає. Того, а ще одне, якщо реально розібратися, то ті люди, які спостерігають, активно приймають участь на фронті, то вони точно знають, що якщо би не волонтери і не оці люди, які донатять, то що в двадцять третьому році артилерії в нас було ноль, правда ж? Чим стримали фронт?
Ну,
Дронами, які зробили не держава, не китайці для держави, не американці, а зробили волонтери разом з людьми, які донатили. А воювали наші хлопці ними. То фронт не втрачений там на пару якихось кілометрів, пару сіл, то єрунда, коли абсолютно без жодної допомоги американської чи європейської, в військовому плані маю на увазі, фронт не був втрачений.
Угу.
І по сьогоднішній день він е, фактично тримається саме на таких от донатах. Це наш, наша компанія приймає вже третій раз в такому зборі. Перший раз ми робили збір для е, батальйону «Свобода». Це теж батальйон добровольців, дуже гарний військовий підрозділ. Другий збір ми робили вже спільно з Луном для, от якраз для фонду «Повернись живим», де закупили, де ми зібрали двадцять один мільйон і закупили класні машини для е, супер безпілотних підрозділів.
Угу.
Зараз це третій збір е, для третьої штурмової бригади.
Все логічно.
То вже хлопці розкажуть.
Третій збір.
символічно, да.
Та, то хлопці,
Да, третій.
Третій збір для третьої штурмової.
та, та, та. То, е, якби Дійсно, до нас теж багато питань. А ви що, ту квартиру продаєте по собівартості? Що ні, ми не продаємо, ми, ці, ми, ми такі самі активні волонтери і донатори. Це просто один з наших, це один з, один з напрямків, яким ми працюємо і хочемо допомогти, чим, чим можемо фронту. Ми багато де працюємо, воюємо, волонтеримо і хочемо, боремося, та, боремося для того, щоб відстояти свою свободу і отримати право на нормальне, демократичне, якісне життя.
Ваш внесок в допомогу.
Того так.
Угу. Пане Ростиславе, дякую вам величезно. Сподіваюся, <clears throat> і знайдуться е, і четверта квартира, і п'ята, а, або, дай Боже, так станеться, що все е, буде окей, і не потрібно буде такі радикальні методи використовувати.
Знайдуться точно і в нас, і в інших бізнесменів, і інші ці. Просто я би хотів наголосити, щоб люди не зупинялися, навіть ті, що, ну, бо виграти не можуть всі, виграє хтось один, щоб люди не зупинялися, тому що е, війна далеко ще до закінчення. Е, нас невідомо, що чекає, е, бо в наших союзників вся влада міняється, приходять непонятно хто. Будемо бачити, наскільки вони будуть ефективні в нашій допомозі, то ми маємо зараз надіятися тільки самі на себе і робити все для того, щоб підтримати максимально хлопців, бо їм там найважче з нас всіх – це їм.
Зрозуміло, це правда. Бачите, хоч у нас якась стабільність є насправді. А, і я хотів сказати, озвучити прям конкретну суму, яка вийшла. Ми е, збирали п'ятнадцять мільйонів, ціль була збору, але зібрали п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто дві тисячі гривень. Мені здається, хороший бонус ще зверху трішки прилетів. І я хотів, е, Віталій, з тобою <clears throat> поспілкуватися. Е, представник третьої окремої штурмової бригади, бригади з позивним е, ГАЦ. Е, Віталій, розкажи, будь ласка, куди підуть ці кошти, е, ну от, щоб людям було зрозуміло, для чого вони будуть використані?
Все дуже просто, друзі. Давайте я вам поясню. Дивіться, зібрали, як ти сказав, уже приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці кошти підуть на бронетехніку. Нам дуже потрібна бронетехніка. Всі ми знаємо, що третя окрема штурмова бригада використовує бойові машини М сто тринадцять. Одна така машина коштує приблизно двісті п'ятдесят тисяч доларів. От. Щонайменше одну машину ми купуємо з цього збору. Тому я дякую всім, хто долучився до цього збору, і сподіваюся, що донати – це ваше повсякденне, повсякденне життя, що ви постійно приймаєте участь і донатите. Якщо дуже коротко і грубо пояснити, чому так важлива ця машина і в чому її унікальність. Радянське озброєння дуже фігове, насправді. Ми штурмова бригада. В умовах нинішньої війни нам треба саме гусенична техніка, яка буде ефективно вивозити все, що треба на фронті. Тобі ж гусенична техніка дуже гарно долає у нас багно, ґрунт, неприємний ґрунт, Взимку, насправді, для неї немає ніяких проблем. М сто тринадцять – це надійний захист. В першу чергу вона просто возить людей, доставляє їх з точки А в точку Б. Дуже часто ми використовуємо М сто тринадцять для саме евакуації людей. І уявіть, скільки життів оця машина може врятувати. Від десяти щонайменше і до сотні, а то й може більше, скільки прослугує ця машина. Тому, купуючи цю машину, ми рятуємо велику кількість е, життів. Е, ще раз дякую всім вам, хто доєднався до цього збору. Якщо будуть іще якісь уточнювальні питання, з радістю відповім на них. Загалом, да, без проблем.
Дякую, Віталій. Тобі, тобі, тобі дуже дякую. Ми тут сиділи, ми так зустрілися хвилинок двадцять назад. Віталій нам трішки почав розповідати, чим займається, чим займається бригада, яка техніка краще і тому подібне. Людина максимально включена. Дякую тобі, я дякую третій окремій штурмовій, твоїм побратимам і посестрам, взагалі тим, хто захищає. Я приєднуюсь до слів пана Ростислава, що в першу чергу все це може відбуватися, тому що на лінії фронту є неймовірна кількість воїнів, які нас захищають, а вже потім всі інші причини. Я дуже радий, що вийшло зібрати необхідну ціль. Ще трішки статистики по збору. Сьогодні у нас буде така трішки магія чисел, тому що шансів у переможців буде чотири дев'ять чотири дев'ять чотири, сорок дев'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири різних шанси, тобто по триста гривень донатів. Тобто, якщо ви донатите триста гривень, у вас один шанс виграти квартиру, якщо шістсот два, дев'ятсот три, тисяча, це також три шанси. Я дуже вдячний всім тим, хто донатив е, посильну для них суму, якщо вона була навіть менше трьохсот гривень, були і такі люди десять, двадцять гривень, це також ну, е, якісь невеличкі частинки, що потім склалося в цю суму. Е, що цікаво, майже п'ятдесят днів тривав збір, і виходить, темп був приблизно триста п'ятнадцять тисяч в день в зборі. Ну, мені здається, так звучить класно.
Чудовий результат.
І незалежно від того, хто сьогодні виграє квартиру, у нас є три топ-донатори, і третя окрема штурмова бригада вирішила ну, зробити від себе вдячність за ці, ці донати. Це е, пан Дмитро зробив донат в сто дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Е, він е, отримує... Віталій, що?
Да, без проблем, я поясню, дивіться. Ви отримуєте ось такий прекрасний атрибут, розписаний нами. Що це взагалі таке? Це у нас е, тубус, в якому зберігається артилерійський, артилері-, артилерійський снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру. От, дуже прикольна, класна штучка.
Угу.
Е, за друге місце тоді одразу озвуч.
Це у нас е, пан Іван п'ятдесят три тисячі тридцять три гривні. Це у нас...
Угу. Це ми отримуємо ось цю нижню коробочку.
Угу.
Це у нас е, цинк е, від М К дев'ятнадцять, американського так званого А Г С, де храняться сорокові воги.
Угу. І пан Антон за п'ятдесят тисяч гривень отримує цинк.
Та отримує ось цей цинк.
Угу.
Це цинк від Браунінга калібру дванадцять і сім. Теж дуже така класна річ. В них можна в усіх хранити свої речі.
Так. Е, не знаю, чи хтось із трьох топ-донаторів виграє квартиру, але невеличкий бонус для них уже і подяка від третьої окремої штурмової є. Е, Давайте перейдемо до основного розіграшу. Я їхав сюди, я взагалі не приймався, думаю, тю, що ти там приїхав, клацнув собі і все. А коли ти відчуваєш, що зараз хтось виграє квартиру, ви розумієте? Хтось от зараз, прямо в цю секунду, може виграти квартиру. У нас уже сімсот, більше семисот е, глядачів в прямому ефірі. Е, окрема дяка сапорті, е, роботі саппортів. Сисадмін молодець. Написали. Ти або в зе ес у, або для зе ес у. Все ви абсолютно правильно пишете, пані Ларисо. А, трішки по правилах, щоб одразу зорієнтуватися. М, перше. М, в розіграші можуть брати участь лише повнолітні. Друге. Е, ми збирали кошти на банку, від Монобанку. Тому, якщо ви не клієнт Монобанка, вам потрібно було вказати свої контактні дані. Прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Якщо ви цього не зробили, на жаль, ми не зможемо ніяк з вами зв'язатися. Я забувся, як говорити, бачите, як переживаю. Зв'язатися, тому ми, ви не берете участь у розіграші. Також з основних речей. <clears throat> Важливо сказати, що квартиру не може виграти ніхто з представників компанії ЛУН, Ріел та фонду третьої окремої штурмової бригади. Тобто, навіть якщо вони донатили, <laughs> а повірте, вони також донатили, але ем, виграють квартиру, вони не зможуть її отримати, тому що, ну, такі правила, це буде трішки дивно, хтось почне там щось вигадувати. Я також донатив, і я також не можу виграти цю квартиру. Я просто донатив. Ось і все. Ми перед нашим фільмом показували ку ар-код, і кожного разу я донатив, постили, робили випуски двадцять двадцять три, тому е, долучалися як могли. Зараз давайте покажемо трішки нашу табличку. Е, як я і казав, у нас ось у вас зараз на екрані є е, крупний план ноутбуку, це моя рука. Всім привіт. Вау, клас! Е, дивіться, у нас є, щоб ви бачили, сорок дев'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири учасники. Тут трішки, бачите, чотириста сорок п'ять написано, тому що на початку таблички, якщо ви глянете, у нас все починається з другого пункту. От, тому там трішки збито. А учасники ось з цього пункту починаються. Що важливо, ви можете тут бачити імена. Наприклад, ми беремо Володимир Д., який задонатив півтори тисячі, ви бачите, так? Ми зараз дуже легко з вами перевіримо, скільки у нього по ай ді разів він... Ось ми беремо ай ді його, копіюємо і вставляємо в пошук. Скільки разів він згадується. Якщо тисяча п'ятсот, це у нас виходить п'ять разів він має згадатися. Зараз у нас трішки, бачите, через те, що дуже велика таблиця підвантажує, чотири. Зараз шукаю його десь п'ятий раз згадано. Тобто, ну, п'ять разів Володимир Д. згаданий за свій донат в тисячу п'ятсот гривень. Якщо хтось зробив, наприклад, донат чотириста гривень, Марина К. Ми розуміємо, що це має бути тільки е, один раз вона згадана, і ми зараз це перевіримо, чи її ай ді більше одного разу згаданий.
Я кудись втік уверх, але бачите, один раз вона згадана. Тобто, здається, плюс-мінус з цим все ясно. Я попрошу зараз, щоб е, ми залишали просто цей план. Е, ось так. В мене просто перед цим буде одне питання. Одне питання просто до вас. Е, Віталій, ти колись щось вигравав в розіграшах взагалі?
Да.
Що ти вигравав?
Один раз е, виграв AirPods від акції Coca-Cola.
Вау!
Да.
Оце ти везу... Це скільки тобі років було?
Е, я працював офіціантом, я просто підібрав кришечку після відвідувачів, ввів код і виграв AirPods.
А. Пане Ростислав, ви вигравали, чи ви тільки людина, яка організовує розіграші? Ви на іншому рівні вже, так?
Ніколи, <laughs> ніколи нічого не вигравав і не приймав участь.
Я, я коли був, я коли був малим, мені було років сім, ми, ми на зупинці стояли з батьками, і лотерея коштувала десять копійок. Я випросив десять копійок у батьків, і е, виходить, я іду купую собі лотерейний білет і виграю десять же копійок. І тато каже, ну що, візьмеш ще один білет? Я говорю, ні, це тепер мої десять копійок, все, до побачення. Я собі. Отож, ми пам'ятаємо, сорок дев'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири учасники. Ось, ще раз я вам показую, ось фінальний номер. сорок дев'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири. Тепер ми переходимо в random точка org. сорок дев'ять тисяч чотириста дев'яносто чотири. Я все правильно. Ой, переймаюся.
Давайте, може, трохи зуму більше дамо на цифру.
Да? Все, на цифру у вас зум, так, можете поправляти. Як тільки ви мені скажете, я буду нажимати це Generate. Можемо? Ой, ну, з Богом.
Вивеземо.
шістнадцять триста дев'ять. шістнадцять триста дев'ять. Ші... Да, да, да. Я ось починаю потихеньку гортати до шістнадцять тисяч триста дев'ять. О, отак пройдуся. шістнадцять триста дев'ять.
Ще?
триста дев'ять. Правильно, що ж нічого не приплутав? шістнадцять триста дев'ять?
Да, Сергій.
Да, все правильно.
Ой, Боже. шістнадцять триста дев'ять? Да.
шістнадцять триста дев'ять, це абсолютно вірно.
Ось. А, коментар я не можу. Дивіться, ось цей переможець, він не а, клієнт Моно, тому ми зараз маємо глянути дані а, його, і мені зараз надішлють номер телефону і скажуть, як його звати повністю, щоб я <laughs> знав, як людину звати, і ми зараз спробуємо з нею одразу в прямому ефірі зв'язатися. А,
Як думаєш, шокується людина, коли її наберуть, скажуть, що на квартиру?
я думаю, що, знаєш, а ми можемо вже, та, нас можемо показувати. Я думаю, що, знаєш, це така штука, коли... М- ну, ти не дуже віриш, знаєш, типу, так сталося, на жаль, що е, дуже багато наших людей перестають вірити в маленькі якісь чудеса, як мені здається. Тобто, коли тобі дзвонять і кажуть, що ти виграв квартиру, яка у тебе буде перша реакція? Що це за найобка? Що, що, куди скидати гроші?
Е, до, до побачення.
Що ви... До побачення, да. От, ну, тобто,
У нас коли був Перший розіграш виграв хлопчина.
А.
Він реально надонатив за цей рік там мільйон гривень чи скільки щось там, ну, розказував. І коли йому набрали, типу, слухай, ти виграв квартиру. <clears throat> Він не вірив, він думав, що це якийсь розводняк, ну, бо то ж по телефонах багато дзвонять. Поки не приїхав в офіс, поки не побачив мене, поки не зрозумів, що тоді вже аж він е, зрадів.
Да, а, так. Донат був зроблений дванадцятого січня.
Що, є номер?
А, як ви думаєте, хто здобув перемогу у цьому розіграші? Людина, яку звати Вікторія.
О.
А, і за, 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 зараз я спробую її набрати. О, ось так прямо.
Хвилюєшся?
А, та я думаю, що це зараз дуже класно, тому що якщо Вікторія візьме слухавку. Віка, це не колишній, який дзвонить тобі з сімнадцятого різного номеру. Це, це дуже важливо. М. Ну так хочеться поговорити. Ну от прям зразу. Це ж...
Такий довгий, тяжкий процес.
Може, Вікторія дивилася прямий ефір, її вже відкачують там. Ну, вона вже знає, що виграла.
Але хтось має взяти трубку сто відсотків.
Може, може вона десь в ефірі і на беззвучному стоїть телефон. Так, а ми спробуємо зараз ще.
Через месенджер спробувати?
Да. Я спробую через Телеграм.
А це фамілія її, так? Чи що це
Та, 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 та. Величенко,
написано?
мабуть. Я дзвоню і в Телеграм тепер. Ну, ми маємо додзвонитися людині. Я, я... Може таке бути, що людина в середу в обід спить? Дуже така щаслива людина.
Да, може бути.
Просто собі з'їла щось хорошеньке на обід і така, ой, щоб зав'язалося.
Може.
Так, Вікторія, Вікторія, ви нам дуже треба. В Телеграмі ж буде показувати, хто їй дзвонив. Ну, клас.
Да, в Телеграмі тепер видно твій тел...
Слухай, в мене є контакт людини, яка виграла квартиру, а я не одружений. Ну, тобто, <laughs> є варіанти.
Можеш женитися.
Так, так, зараз.
Зараз Імона набере ще.
І Мона теж набере її?
Ми попробуємо достукатись.
Той випадок, коли всіма методами намагаєшся достукатись.
Вікторія, візьмі. Вона онлайн. Слухавку. Слухавку. Це Янович. Ви виграли квартиру.
Ти так не пиши людині.
Зараз заблокуємо.
Просто нехай, нехай просто візьме слухавку. Ти зараз шокуєш людину.
Алло.
Алло.
Добрий день, пані Вікторія.
Добрий.
Добрий день. Мене звати Женя Янович. Е, я чого вам дзвоню, власне кажучи? У нас є інформація, що дванадцятого січня о сімнадцятій нуль вісім ви донатили е, тисячу п'ятсот гривень на розіграш е, «Квадрат за донат» для третьої окремої штурмової бригади. Було таке?
А, так, так.
Було таке? Ага. Е, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чого я вам можу дзвонити?
Ви мені написали.
А, ну та, я вам уже написав.
Ну, я, я, я спочатку, да, якщо чесно, я про це вже дуже забула. Я думала спочатку, що це прикол.
Ну, це нормально, що ви донатите, ну, півторушку і забуваєте. Ну, значить, у вас кошти були. Скажіть, будь ласка, е, ну, дивіться, має бути так офіційно сказано. Я вас вітаю, ви виграли квартиру від компанії ЛУН, від корпорації нерухомості «Ріел» та третьої окремої штурмової бригади.
Серйозно?
Я вас з цим вітаю.
Ух ти, дякую.
Скажіть, будь ласка, а де ви знаходитеся зараз?
Я зараз в Нідерландах.
В Нідерландах? Ага. Скажіть, будь ласка, а ви одружені?
Ні.
І я не одружений, дивіться, як класно. А я в Києві якраз.
І, і, і я також не одружений.
Я якраз в Києві.
<laughs> Класно.
А, а, житловий комплекс «Берег Дніпра», квартира, сімдесят чотири квадратних метри. Я думаю, що ну, найближчим часом з вами зв'яжуться і обговорять всі деталі, але ну, знаєте, українці намагаються повернути своїх різними методами додому. Це, можливо, найдорожчі, які тільки можливі.
<laughs> Так, це точно.
От. От, е, скажіть, будь ласка, ну ви розумієте, що це правда? Чи ви думаєте, що це ще... Як ви, як вам взагалі ця інформація? Ви така дуже спокійна, я вам хочу сказати. Нібито ви кожен день виграєте квартиру.
Я, якщо чесно, я неспокійна всередині.
Ага.
Але я чуть-чуть спокійна, того, що я вас по голосу впізнала. Хоча перше, коли я подивилася, що до мене дзвони- дзвонить Женя Янович, я така, хто?
Угу. Ну я, да, я,
Куди?
Тепер будете мати контакт з Женєю Яновичем.
да, я приїхав в офіс, офіс Дніпра.
Я думала, що це розіграш.
Ні-ні-ні, це не розіграш, бачите, це... А, це, дивіться, це розіграш, але розіграш квартири.
Ну, я поняла, <laughs> я поняла.
От, то. А, пані е, Вікторія, а якщо можна вас попросити зараз зробити селфі і скинути нам фотку? Ми покажемо просто е, фотографію людини, яка виграла щасливої в прямому ефірі.
Або ви можете просто включити
Е, добре.
Можна?
камеру.
О, а ми ж можемо по камері з вами поговорити.
Включіть камеру, просто наведіться, да.
А можна я вам подзвоню по камері? Е, от так, просто я вас побачу. Відео, от я натисну відео, дивіться.
Е, вимкнути камеру можна.
Клас, дивіться. Зараз ми побачимо людину, яка виграла квартиру. Так. О, пані Вікторія, дивіться, це пан Ростислав, генеральний директор РІЕЛ, а це Віталій, він представник третьої окремої штурмової бригади, для яких, власне кажучи, ви зробили донат.
Вітаємо вас.
Ми покажемо ось тут, Вікторію можемо з цієї камери показати. Ось дивіться. От тут зараз всі побачать вас. Куди? Куди? От сюди? От. От, всі вас зараз бачать в ефірі. Пані Вікторія, ви прекрасно виглядаєте і ну, ви виглядаєте як людина, яка нібито тепер має на сімдесят чотири квадратних метри житлової площі більше.
Справді, це я в шоці. Я дуже сильно в шоці.
Е,
Я не, не очікувала, що я правда виграю.
а скажіть, будь ласка, а ви в Нідерландах постійно чи це, ну, тимчасово?
Так.
Це постійно, так?
Так.
Ага. Ну, якщо що, ми з вами, ми з вами зв'яжемося, щось
Ну, наразі.
Тепер ви маєте куди повернутися.
придумаємо. Да, маєте куди повернутися, якщо що.
Так.
Дуже раді е, за вас. Дуже дякую, що ви донатили. І мені здається, як ви сказали, та я вже й забулася, що я тоді півтори тисячі донатила. Тому що, мені здається, це дуже кльова річ, коли ти донатиш не тому, що, типу, ой, щось був, а тільки виграти, а ти донатиш, тому що, ну, це якась повсякденна гарна справа.
Це, це те, про що говорив я.
Так.
Так, ну я, я справді в шоці.
Повсякденна річ для нас.
Я ніколи нічого не вигравала, того я, в принципі, і не сподівалася, що я можу виграти.
Дивіться, можливо, ви більше нічого ніколи і не виграєте, і все одно в плюсі. Так що...
Та ще всього.
<laughs>
На цьому моя удача закінчилася.
Дякую вам величезно, пані Вікторія, за донат. Гарного дня вам.
Дякую вам також.
Нідерландам привіт. Повертайтесь.
Дякую.
Ну, клас. Слухайте.
Потужно.
Ну, прямо, е, прямо людина така мила дівчинка і... Ну, я не знаю, що вам ще сказати. Дивіться, менше п'ятдесяти днів збір, ЛУН, Реал, третя окрема штурмова бригада. Е, о, окрім того, що зібрано гарну суму, подаровані класні емоції. І мені здається, це найголовніше, щоб не зупинялися. І ось приклад пані Вікторії, яка говорить, та я й забулася, що донатила. Це дуже класно, тому що якщо ми це вносимо собі у звичку, як чистити зуби, не знаю, я сподіваюся, що ви чистите <laughs> зуби, може у когось немає такої звички.
Так, да.
Е, та.
Тому можна ще декілька слів. Тому, друзі, долучайтеся, будь ласка, до всіх донатів, які ви бачите. Долучайтеся до нашої програми третьої окремої штурмової бригади «Вивозь», донатьте, будьте дочетними до нашої перемоги. Зараз ви можете бачити рекламу «Вивозь». Доєднуйтеся і тримайте собі в голові уявлення, що ви зробили маленький внесок для того, щоб ми мали бойову машину М сто тринадцять, і вона врятувала чиєсь життя. І це зробили саме ви.
Клас.
Все, дякую. Головне ще, щоб тебе після цієї програми ніхто не вбив за жарт про те, що ти не одружений.
Не маєш? А, чого?
Да.
Да? Ти думаєш, так може бути? Ну, нічого страшного. Ми розберемось.
Я собі такого дозволити не можу.
Ми з цим, ми з цим розберемося. Ну, типу, це ж правда, я не одружений, я сказав.
Та він тут, він звідси зразу в ЗАГС тут через дорогу. Зараз там з кимось.
Е, все. Дякуємо вам величезне, що дивилися з нами цей ефір. Е, бажаю всім гарного дня. Не забувайте донатити. Віталій сказав дуже кльово, мені здається, мотиваційно, тому долучайтеся до зборів. Всім па-па.
До побачення.
До побачення.